Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Шизофренія шкільного віку. Що ми маємо на увазі? А маємо ми на увазі те, що дитина до шести-семи років росла та розвивалася згідно віку. І у неї не було виявлено відхилень до початку шкільних занять. Принаймні, батьки не бачили проблем у дитини. Дане захворювання може проявлятися по-різному, і сьогодні я розповім, на що необхідно звернути свою увагу. Клінічна картина шизофренії залежить від форми та типу перебігу хвороби. Починаючи з першого класу, діти багато часу проводять в школі. І якщо мова йдеться про дітей початкових класів, перші прояви шизофренії можуть проявитися у вигляді низької успішності у навчанні. Дитина запам'ятовує лише те, що їй дійсно цікаво. Якщо вона не хоче, змусити вивчити її уроки просто неможливо. Батьки виправдовують своїх дітей, кажуть, що це все просто лінощі. У хворої дитини з'являються дивні уподобання та захоплення. Замість казок, оповідань дитина починає читати словники, довідники. Її цікавлять питання астрономії, проблеми світобудови та загадки давнини. Батьки починають думати, що у них росте геніальна дитина, а проблема криється у тому, що так починає проявлятися хвороба. Ні, це зовсім не означає, що якщо дитина відкрила довідник, у неї діагноз шизофренія. Але необхідно придивлятися до таких дивних вподобань. У підлітків типовим симптомом шизофренії виступає філософська інтоксикація, примітивні роздуми на філософські теми та проблеми буття. Незважаючи на те, що не виглядає це ніби дійсно підліток захоплений якоюсь темою, але міркування його примітивні. З часом з'являються порушення мислення у вигляді розірваності, резонерства та відриву від реальності. Я поясню свої слова. Дитина схильна до безплідних міркувань, вона каже багато. І батькам здається, що дитина просто аналізує події, але логіки у цьому аналізі мало. Дитина зісковзує з однієї теми на іншу, при цьому не закінчує свою думку. Розмовляє багато ні про що. З часом з'являються страхи. Дитина стає недовірливою та підозрілою. Їй здається, що оточуючі погано до неї ставляться, стежать за нею, тому намагається звузити коло спілкування, та іноді у цьому колі не залишається нікого.
До батьків така дитина ставиться вороже. Вона сприймає батьків як людей, які намагаються її контролювати, щось нав'язати, наприклад, поведінку, друзів, їжу. Тому дитина намагається від усіх відокремитися, закритися. Вона замикається в своїй кімнаті, відмовляється з неї виходити, не дає себе обійняти. І батькам здається, що у дитини починається підлітковий вік, але проблема криється зовсім в іншому. Шизофренія у дітей та підлітків може проявитися у вигляді галюцинацій та маячних ідей. Батьки не розуміють, що відбувається, і починають підозрювати дитину у вживанні наркотичних речовин та алкоголю. Але коли з'ясовується, що дитина нічого не вживала, починають ретельніше до неї придивлятися. І що вони бачать? Вони бачать неадекватності та дивакувату поведінку. Іноді хвороба може проявитися періодами рухового збудження або знерухомлення. Рухи хворої дитини незграбні. Вона може приймати неприродні пози і досить довгий час в них перебувати. При цьому вона не відчуває ніяких незручностей та дискомфорту. Зі своєї практики хочу сказати, що батьки дуже бояться дитячих психіатрів. Вони не звертаються по допомогу до останнього, сподіваючись, що стан дитини поліпшиться і все буде добре. До мене декілька разів зверталися батьки лише тільки тоді, коли дитина влаштовувала в домі пожежу. Хтось з дітей палив одяг в квартирі, хтось книжки, а дехто спалив в будинку всі гроші, тому що на той момент дитина вважала, що це зло. Що цікаво, що діти не пам'ятають того, що вони робили. У цьому відео я звернула увагу на найбільш поширені симптоми шизофренії. Далеко не завжди вони є проявами хвороби. Специфічну поведінку можна вважати симптомом хвороби, якщо вона повторюється дуже часто, триває досить довго та не характерна віку дитини. Крім того, вона заважає нормальному розвитку та життю дитини та членам родини. Не чекайте, коли хвороба проявиться у всій красі. Звертайтеся по допомогу вчасно. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!